Дивіться, скоро восьме березня. І традиційно восьме березня якось у Львові останнім часом не дуже святкують, знаєте. Половина людей говорить, що пора позбавлятися цього пережитку радянського, цього радянського свята. Друга половина, жінки, кажуть, що в принципі нормально, в принципі можна святкувати. Я, як айтішник, традиційно не маю своєї думки на цю тему. <laughs> Єдине, що мені дуже подобається, як під, під оце свято, під чотирнадцяте лютого, восьме березня, ес ем емники підлаштовують рекламу в інтернеті, знаєте? Оце замов пляшку якогось там вина, отримай Рафаелло в подарунок, там замов одні суші, отримай другі для своєї другої половинки. І це окей, коли це роблять там про якісь продукти або напої. Гірше, коли креативить львівський м'ясокомбінат, знаєте? Це візьми свинячі легені і отримай сердечко для своєї другої половинки. Або чарка до свята, знаєте, це хлібний дар нуль сім за ціною нуль п'ять. Зроби своєї киці тигрицю. На, це, це гірше. І прикол, що це, ну, це роблять тільки під час оцих свят. Нема такого, що на Спаса, знаєте, мережа Ябко. Купи Apple п'ятнадцять Pro і отримай безплатно чехол на свого змія. Знаєте, нема такого. Або це на день програміста, знаєте, збери три ядра Linux, бляха, і отримай сколіоз безплатно. Та, нема такого. А, до речі, є в залі закохані пари? Є, є. Трошки є. Але, якщо чесно, навіть якщо б ніхто не похлопав, то одна закохана пара точно є. Я пам'ятаю, зустрів її в дві тисячі тринадцятому році і зразу зрозумів, що це надовго. І це виявилось дійсно надовго. Я недавно порахував, що ми разом вже дев'ять тисяч чотириста годин. Так, дев'ять тисяч чотириста годин. І тепер на кожне таке свято, восьме березня, чотирнадцяте лютого, я купляю пиво, піцу. Тому що що може бути краще, ніж провести цей день своєю коханою дотою? дев'ять тисяч чотириста годин. Я недавно прочитав в інтернеті, що якщо, е, щоб стати професіоналом в якійсь справі, треба в цій справі приділити десять тисяч годин. Тобто я порахував, якщо десь два-три місяці мені треба нічого не робити і весь свій вільний час тратити на доту, тобто нічого не міняти в моєму житті, То вже через два-три місяці зустрічайте новий професійний гравець. Віталій, а ка Pussy Destroyer. До речі, хто буде дивитись на Ютубі, пишіть Steam ай ді в коментарі, я додам в друзі, будемо грати в доту. До речі, може в залі є якісь дотери? Ну, дивіться, як мінімум, я бачу половину залу дівчата всі дотери. Тому що if you have mother, you are the daughter, you know? Little bit English humor, if you know. If, if you know what I mean. Так, і оцей цей таргет в інстаграмі мене дуже дивує. Мені недавно в інстаграмі почали рекламувати штани для гольфу. Тобі теж рекламували? Ти в них зараз? Це ужас. Це штани не гольфи під шию, не гольфи з Польщі, штани для гольфу. Просто мужик рекламує. Ого, дивіться, які зручні штани для гольфу, бляха. У мене в профілі написано, що я з України написано. В Україні для гольфу це любі штани, бляха. Просто любі штани, вони зразу для гольфу. Ну, я не знаю, хто це, хто це таргетує. Я в своєму житті гольф бачив один раз тільки. Це коли дружка на весіллі перекатувала дружбі яйця, знаєте? І то там, ну, там протилежна задача була, щоб м'яч не попав в лунку, бляха. Штани для гольфу, я не, я не знаю, що далі. Светри для снукера, бляха, підштаники для плавання. Ти, ти все попадаєш. Ти все купив, що рекламує. Ну, мені здається, якщо вдіти штани для гольфу, светри для снукера і ці туфлі для кьорлінга, бляха. Та, ну, все одно будеш виглядати як Вєрка Сердючка на нацвідборі на Євробаченні, знаєте? Дивились, до речі, нацвідбір? Оцей, що був. Я не дуже дивився, як чесно, але ну, зразу прочитав на другий день, що якийсь скандал був. Я думаю, ну по-любому в когось цицька вилетіла, бляха. По-любому в когось цицька вилетіла, хоч би не в Меловіна, думаю собі, знаєте. Так, і, але виявляється, що скандал був про те, що не працювала Дія. І я тоді зрозумів, що перемогла Alyona alyona. Тому що не працювала Дія, всі почали дзвонити на гарячу лінію. А вона теж почала глючити. Вони всі: альо? Альо? Альона, блядь! Альона, все, ваш голос зараховано. До побачення. Так. До речі, про телефонні дзвінки. Недавно дзвонить мені невідомий номер. Ну і стандартне питання: користуєтесь інтернетом? Я кажу, ні, блядь, не користуюсь. Вона така, а скільки платите? В смислі не користуєтесь?
Я кажу, та я жартую, жартую. Я ж дуже користуюсь. Ви думаєте, я де той телефон, по якому ми говоримо, купив, бляха? Вона каже, а, ну добре, а якщо не секрет, скільки платите за інтернет? Я кажу, нічого не плачу. Вона така, а, стоп, а як ви підібрали такий тарифний план? Я кажу, я підібрав пароль до сусідського Wi-Fi. Да, там така пауза, вона така, а якщо не секрет, сусід скільки платить? Я кажу, та не знаю, гривень триста, напевно. Вона каже, а як ви думаєте, як би сусід віднісся до того, щоб за триста гривень він мав і інтернет, і телебачення? Ну, коротше, поміняли сусіду провайдера зараз. Чекаємо на майстра. Так, але щоб продовжити тему таргетингу в інстаграмі, мені ще недавно, це чиста правда, я нічого не придумав, мені недавно почали таргетувати рекламу тату на два тижні. Просто реклама тату на два тижні. Я думаю, це що, Арестовича портрет? Що? Ну, два-три тижні він пропадає. Реально, тату на два тижні. Я приходжу до Миколи Капішона. Кажу, ти знав, що є таке тату на два тижні, воно потім зникає. Микола такий, в натурі, бля? І десь побіг зі сльозами. Ну просто що таке, що таке тату на два тижні? Типа, наб'ю собі ім'я коханої, поки жінка в санаторії на два тижні. Або наб'ю собі тут диявола на груди, але тільки до вісімнадцятого березня, бо там вже піст починається, там вже не буду гнівити. Мені здається, тату на два тижні мало бути років двадцять тому, коли я закінчував школу. Знаєте, не було б зараз оцих мама двох ангелочків з розчепіреною бабочкою на поясниці, знаєте? <laughs> І з Ющенком тут. Да. Ну, але в нас в дитинстві все-таки в нас в дитинстві було тату на два тижні. Пам'ятаєте, як ми в кінці літа горіхи чистили і потім пальці ці були? В татуха, або, або, знаєте, коли ти падаєш коліном, вдарився, там не просто було тату на два тижні, там ще тату, яке міняє колір, бляха. Спочатку червоне, потім синє. Е, та, тату на два тижні. І на завершення, в мене недавно був день народження, а якщо конкретніше, то двадцять восьмого лютого. Так.
А, дякую, дякую. І двадцять восьме лютого – це унікальна дата, тому що сто відсотків людей, які взнають, що в мене день народження двадцять восьмого лютого, думають, а що би було, якби було двадцять дев'ятого? Та що би було? Було б мені дев'ять років, бляха. Бавився би в комп'ютерні ігри, тішився би кіндеру. І мужчина підказує, нічого би не змінилось, бляха, в принципі. <laughs> Так. Я ніколи в своїх соцмережах не писав, коли в мене день народження, тому мене вітають або друзі найближчі, або, сука, супермаркети і поліклініки, бляха. Це просто капець. Я відкриваю зранку Viber. Мережа поліклінік «Веселка». Бажаю вам доброго здоров'я. Медікавер, отримайте знижку на медогляд. Львівська міська клінічна лікарня швидкої допомоги присилає ангелочка і Бог вам в поміч, бляха. Це просто, це просто капець. І завжди на день народження зараз модно стало робити віш-ліст. Хто не знає, віш-ліст – це не прем'єр-міністр Словаччини, це типа... Це якби список подарунків, які хочеш на день народження. І мені здається, це дуже зручно. Тобі присилають віш-ліст, ти такий відкриваєш, такий, ага, на цей день народження я не йду, у мене справи. Та, але я собі, чесно, я не робив собі віш-ліст. У мене в профілі написано, що я з України. Який у нас може бути віш-ліст? Мені здається, в нас всіх одне, одне бажання, щоб здохла йобана русня. Все, всім гарного вечора, дякую.